Капеланське благословіння на п'яте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова Ісуса до своїх учнів, що йому треба було постраждати, бути невизнаним старішинами і первосвященниками і вбитим, і через три дні воскреснути. І так повинно статися. Але учні не змогли зрозуміти, збагнути цього слова. І не прийняли, і подумали, що змовчали, запитання не запитали. Але запитали, щоб, знаєте, як змінити тему. Щось інше, що на їхню думку було, ну, проще, щоб вони могли збагнути. І вони запитали, хто найбільший у, із них буде рахуватися в Царстві Небесному. А Ісус він відповів, що взяв дитя мале і поставив серед них, і сказав, і сказав їм такі слова: хто приймає це дитя в ім'я моє, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто послав мене. Тому найменший в Царстві Небесному буде найбільший. Як, знаєте, як учні, які були не готові прийняти перше слово, думаючи, що друге слово, друге питання їхнє і слово на нього буде простим, не можуть збагнути і його. Але насправді перше питання теж просте. Саме це було написано в законі і пророках, що повинно статися з Месією, який повинен прийти. І всі вони цьому навчалися, і кожної неділі синагоги ці слова чули. Нібито повір простому, і таємниця вся відкривається. Але коли серце закрите, як і говорить в Євангелії, що серце було ще їхнє закрите, так вони не можуть на інше просте питання, думаючи, що це питання просте, хто з них буде найбільшим в Царстві Небесному, виявляється для них теж складним. Коли Ісус говорить про те, що Для кожного з нас. Навіть ця дитина, яка, ну, в принципі, не має жодного відношення, свідомо жодного відношення до вищості, цінності, коли я її приймаю в ім'я Ісуса, а це означає в ім'я Господа, то я приймаю самого Ісуса. Тобто, якщо для мене Він більше, ніж я, та, та людина, яка мені, ну, цей день, з якою я перетнувся, зустрівся, і я починаю приймати цю або дитину, або грішника, або язичника, або подорожнього. Ця людина, з якою я зустрінувся, стає а, ціннішою, ніж я сам, важливішою. Це і те відношення вищості. Тобто це моє відношення до цієї людини. Коли я так її приймаю, то я приймаю в ім'я Господнє, приймаю цю людину, дитину, будь-кого, то я приймаю самого Ісуса. А якщо я приймаю самого Ісуса, я приймаю і Отця Небесного. І це теж просто звучить. Але коли серце моє закрито ще, не готово до цього, для мене це складні питання. А насправді це складні тому, що я ще сам не дозрів до них. А коли дозріваю, то вони стають дуже простими. Ти приймаєш те, що написано в Святому Письмі, і виконуєш те, що там є, і тоді все просто стає. Правда і істина не складна, вона проста. Але я можу бути настільки непідготованим, таке слово використаю, для сприйняття правди і істини. Так моя совість може бути викручена, що я й буду думати, чи я, чи не буду я вищим, або яким чином я буду вищим в Царстві Небесному, ніж інші. Але Господь цими словами, як я бачу це, говорить не про те, не, не так, не під таким кутом дивишся на це питання. Не дивись, в якому місці ти будеш. На якому місці в твоїх очах буде та людина, яка перетнеться з тобою сьогодні. І якщо вона буде прийнята як Ісус, яку ти приймеш, або навіть по-іншому, якщо прийми її в ім'я Отця як найбільшу, найвищу, ніж ти, найціннішу. І тоді ти приймеш і Ісуса, і Отця.
І для тебе стане все просто. Це той шлях єдності з Ним, з Господом, ну, який говорить Писання. І він дуже простий. Ту обставину, яка прийде сьогодні, прийняти в ім'я Ісуса, в ім'я Отця. Інше питання, чи я здатен сьогодні приймати саме так.